Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо робити Сільвію каку. Це, звичайно, по запросу я і хотіла зробити, на жаль, свою Сільвію каку я не сфотографувала, просто не встигла. Я її влупанула, просто, можна сказати, дуже швидко. Тому це фотографії із інтернету, а сам спосіб приготування ми з вами будемо готувати вже зі мною. Я його посипала тут іншою посипкою, але далі розповім.
Ну що ж, сьогодні ми з вами знову будемо готувати каку, і по заявкам це кака Сільвіі. Для неї треба, кстати, вона якась затратна, як, ой, як на мене, в ній аж сім яєць. Вірніше, чотири яйця повних на е, тісто і три жовтка треба буде потім в глазурь. А для тіста треба чотири яйця чи два стакана цукру. Це все змішати в густу піну, в білу, взбити. Потім додати два стакана муки, одну столову ложку ванільного цукру, ось я приготувала, одну столову ложку ем, порошка для випічки е, і один стакан гарячої води. Я зараз буду зіб'ю яйця, потім змішаю окремо муку в сухі інгредієнти і підготую воду, і тоді підключусь ще з водою. Це називається у нас Сільвія кака. Тобто піроженка від Сільвіі. Ну, ось дивіться, я збила яйця і змішала сухі інгредієнти. Тут у мене муки два стакани, одна столова ложка ванілі і одна столова ложка порошку для випічки. Більше сюди нічого не треба. Тепер я буду висипати це сюди-сюди і змішувати. Ой. І змішувати. Духовочку ви включили на сімдесят п'ять градусів, щоб вона у вас нагрівалася. Так, господи, коли я вже... Мені тут місця прям немає. Все понаставляла. І не забувайте, ми оце все розмішаємо, потім додамо стакан гарячої води. Стакан гарячої води. Ось така калапуця в мене вийшла. І зараз я буду додавати гарячу воду і теж так розмішувати. Спочатку, ну, я вже вам показувала, у нас є Децилітр, я думаю, це в всіх європейських країнах застосовують як мірку. Це все в Радянському Союзі воно було, ну, підлаштоване під стакани, <laughs> під граньоні стакани. А у нас ось таке, оце пів стакана. Я вілью зараз два децилітра, також так, два децилітра, тобто один стакан гарячої води. Ну, ось дивіться, що в мене вийшло. Зараз пальці сховаю. Ось, бачите, як воно вийшло? Ось. І я вистелила, вистелила деко, зараз перелию в деко і буду випікати тридцять хвилин в духовці сто сімдесят п'ять градусів. Ну, ось дивіться, все, я поставила таймер на тридцять минут. Кстати, вже вісім минут пройшло. Приготувала масло двісті грам треба буде. Треба буде півтора стакана цукрової пудри. Ну, там написано цукрову пудру, думаю, можна і цукор. Ну, у мене є, ось, приготувала. Три жовтки і ванільний цукор. Але воно треба буде, ну, пізніше, коли ви витягнете той пиріжок, потім він ще має вистигнути і робиться глазурь. До того часу ми ще з вами зустрінемося. Ну, вибачайте. Я вже залила глазур'ю. Чого вибачайте, тому що я знімала, але мені так казали, що я знімала. Вместо того, щоб включати, я просто виключала камеру. Значить так, глазурь ми робимо так. Розтоплюємо масло, те, що було в кошику, добавили півтора стакана сахарної пудри або цукру. Ну, тоді, якщо ви кладете цукор, то треба почекати, поки цукор розтане, щоб не було цукринок. І доводити його майже до кипіння. Помішали там, щоб все розтворилося. Потім взяли три жовтка окремо і ложку ванільного цукру всипали в це. І я просто міксером його збила. Ну, воно не збивається так сильно, це масло розтоплене. Тому просто ви його змішали гарно, щоб яйця розмішалися і ванільний цукор, і все. Тепер ви можете його посипати. В е, е, оригінальному рецепті там кокосова стружка. Я не хочу кокосової стружки. Наразі взагалі вона мені трохи вже, вибачте, надоїла від минулої каки. От, тому я буду посипати кунжутом сьогодні, а можна посипати чим хочете. Можете подробити горіхи, а можете навіть посипати, де це в мене тут немає, посип, не бачу, посипкою для цього, е, для пасок, не знаю, чим хочете можете посипати, можете нічим не посипати, вже коли воно підстигне, можна чуть-чуть пройтися сахарною пудрою, щоб воно не так липло до рук. Ну, так вийшло, що я вам замість того, щоб знімати, я просто виключала і не знімала. А знімала щось, не знаю, якісь чорні п'ятна, просто ложила телефон включений. Ну, ось так. Ось в мене навіть булька надулася якась, ну, вона потім здується. Зараз буду посипати і вже коли буду е- їсти, тоді сфотографую.